Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Катерині у місто Кременчук. І ми з вами продовжимо слухати пісні Ірени Яроцької. Третя пісня на цій платівці називається Нічні дзвінки. Головка звукознімача П'єзоелектрична. Ось ця ГЗП-301С з корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. У радіотехніку 301 стерео вставляється аналогічним чином. Піднімаю мікроліфт. Включаю обертання і підвожу на початок третьої пісні. І тихенько, тихенько опускаю. Бережу голочку. Це я трошечки не попав, закінчилась попередня, а зараз піде.

A z nami sam mógł, gdybym przybył I udać się, gdzie nam brzmi Nawet Nasze telefony, głos jak znajomy, Po tej drugiej stronie drzwi Tatoś mnie przeprasza i wylewa Wszystko

Après moi, laisse tomber, et de dans le il a que fait la patrie. you <laughs> Бажаю всім спокійної ночі. На все добре і хай вам всім щастить!